Повторного розгляду питання про продовження строку дії договору оренди нежитлових приміщень комунальної власності Київський міський центр зайнятості Райдужна 9 літера А.
А можна питання до Дніпровської адміністрації? А скажіть, будь ласка, вона займає оцей Київський міський центр зайнятості 1100 метрів, а інша площа в десь приблизно 1500-1600 метрів. Хто займає сьогодні?
Не готовий зараз відповісти, воно.
Ну, це цікаво, що ви подаєте документи і не знаєте, хто займає іншу площу. Ну, по-перше, я, якщо не помиляюсь, у кожному районі, а в першу чергу якраз лівий берег Дніпровський, Дарницький, Деснянський, там черга на 3 роки розписана в дитячі садочки. Може, давайте якось будемо намагатися знаходити інше приміщення для наших київських міських центрів, для інших бюджетних установ, а відновлювати якраз площу в дитячих садочках. Якщо я не помиляюсь, це дитячий садочок і інша площа сьогодні використовується якраз як для дитячого садочку. І ця практика, яка створилася, що в нас або прокуратура, або юстиція, або якась наша бюджетна установа, і потім ми не маємо змоги дітям якраз відновлювати ці групи. Я знаю, що там, якщо я не помиляюсь, аж на 2020 рік, да, заплановано відновлення.
Так.
То я б, мабуть, пришвидшив, а не на 2020 рік. Бо сьогодні є проблема, що немає місць, і в першу чергу треба знаходити можливість відновити якраз такі садочки. Тому давайте все ж таки ви вивчите це питання і дамо доручення адміністрації вишукати можливість перенесення якраз цього центру в інше приміщення і знаходження можливостей, там, наприклад, продовжити на півроку, на рік за цей час закладення коштів у 2016 році якраз на відновлення дитячого садочку і цих приміщень та груп для дітей.
Якщо неможливо на 2 роки та 364 дні, то можливо там на рік, да, подовжити, як виключення. Да, дійсно існує потреба у відновленні. Але разом з тим Київський міський центр зайнятості, він реалізує державні, проводить профорієнтацію школярів та молоді району з метою профілактики безробіття та формування трудового потенціалу. Упродовж навчального року центр зайнятості організовує курси.
Ні, ми знаємо функціональні особливості роботи, ми знаємо, нам не треба розказувати. Питання в другому йде.
Тобто
Колеги, я нагадаю, що ми вже з подібним листом 15.04 розглядали зазначене питання. Ми вже зверталися до Дніпровської адміністрації щодо вивчення можливості прискорення фінансування з метою перепрофіляції зазначеного приміщення в дошкільний навчальний заклад. Тоді я пропоную продовжити їм на рік і повторно звернутися до міського голови і до профільного департаменту. До кінця року, так. Да. Буде формуватися бюджет, побачимо, якщо вони віднайдуть кошти на реконструкцію чи відновлення цього дитячого закладу на 16 рік, тоді ми
Ну,
Комісія з власності, яка буде засідати на той період, буде розглядати зазначене питання.
зараз, наскільки відомо, то центр зайнятості, він вроді десь в центрі міста, там вони будують собі приміщення під офіс.
Ну, тим більше.
Можливо, до цього часу вони і переїдуть туди.
Колеги, не буде заперечень?
Колеги, то тоді ще питання щодо автоматичної пролонгації. Ми то зараз подовжимо, потім воно десь тихенько в гриляж пройдуть пролонгацію.